Добрий вечір, студія, з вами wizlik, і я вас вітаю, якщо не помиляюсь, з 23-й серії проходження другого Last of Us на складності реалізм. Минулій серії ми пережили останній, я думаю, бій за Елі. Мені, як я пам'ятаю, останній буде. Ось, і зараз рухаємось до океанаріуму. Тому я перед відео вас обов'язково не забувайте, будь ласка, ставте лайки. Ось зараз, прям якщо вам не важко, опустіться, поставте лайк, бо потім можна забути, я це розумію. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, а так, я пропоную не зволікати і починати. Поїхали. У мене, до речі, червоне здоров'я. Випити? Напевно, не буду. Єдине, що зроблю коктейль. Я щось не розумію, так я не пам'ятаю, що далі щось буде. Ну, може, якийсь бойчик буде. Ой, поплив називається.
Okay.
Селя. На лодку і попливли. О, віл.
Almost there.
Ще трішки. Так ось майже, бачите? Майже припливли. Ну і подорож. 23 серії. Це, до речі, буде найбільше, найдовше проходження на моєму каналі. Зараз найдовше проходження, якщо не помиляюсь, Horizon, перша частинка. Ось там 26 серій, напевно. Ну, під 30. 30 нема. Тут же ж, ну, 40 буде, я думаю, спокійно. А ну-ка, це що таке? Хоча єдине, що, можливо, за Ебі не буде прям настільки ж довго, ну, тобто, не можу сказати, що ось скільки зараз, це 23 серія, я вже неважливо. Не буде ще 23 серії за Ебі, тому що тут же ж дуже декілька серій, штук 5, напевно, було, це тільки початок. Тобто, по факту, Сіетл день перший, це було, ну, яка це серія була? Ну, серія 6, напевно, я думаю. Я так не скажу точно. Боже, які хвилі прикольні. Та заводь. Не заводиться. Лодка! Лодка!
Fuck it. I can make it.
Ой-ой-ой. Блін, прикольно, прикольно. Дуже реалістично, я скажу. Все, майже, майже.
Блін, прикольно зробили. Ні, гра неймовірна насправді. Переоцінив я свої можливості для реалізму. Скажімо так, не те, що можливості, а наскільки я був морально готовий так мучитись. Клас.
Let's do this.
Я впораюсь. Но ми спробуємо це зробити, Ель. Згадуємо слова Ебі, які вона казала, я не буду поспішати. Ось і клоунаду, пам'ятаєте, яку вона перед Джоелом робила? Я не буду поспішати, Джоел. Ти що, собака? Таким себе вважаєш? Псіна ти така. Розберемось з собою, не переживай. Ну, здоров'я червоне, екран нормальний.
Okay. Abby, where are you?
Я вибачаюсь, а чому що з яскравістю? Можливо, тому що монітор інший? Ну просто занадто. О. Ну просто ось в мене її одежа, я бачу деталі її. Дивлюсь на екран, який в мене, ну, на який записується, там, ну, не видно ніхера. This area is under video, ну, відеозйомка, я так розумію. Напевно, сюди. О, ну да. Для кого дірка? Йоп, твою мать. Пардон, our mess. Ми так сумно. Ми так вже стільки всього налутали для Елі, а вже буде кінець. Скоро. До речі, у Ебі там прикольна зброя, ось мені подобається. Там наче автомат буде, щось таке. Наче. Ну там точно є якась прикольна зброя, яку я таки думав, вау. Це що за... Щось не бачу ніяких знайомих імен.
What is all this stuff?
Це що за став такий? Що це за речі? Ну, може, база якась. Ух ти, прикол. Тобто вони хочуть сказати, що реально, коли тут був океанаріум, ну це, я так розумію, якийсь прудік був, то реально ось такі корали були всередині в океанаріумі. Дивіться. Ну це ж дуже красиво.
Так. Ой-ой-ой. А куди мені? Щось Ебі вигадує щось занадто Так, кріпеж. Ну, якщо тут кріпеж поклали, то це дуже дивно. Хоча, можливо, це прям для Елі, але прям потім, потім, потім. Хоча я не думаю, що збережеться лут, який ми зараз робимо для майбутнього проходження. Певно, вниз. Так, решітка. Акваленги! От ублюдки. Дайвінгом займалися. Так. Таблетки. Нахрена мені це все зараз? Ну, з іншого боку, якщо б я, наприклад, перший раз грав, то нафіга мені ця інформація?
Where the fuck are you?
Ну, типу, що ось кінець. Ну ні, думаю, що ще багато контенту. Ну і тазик. Це щоб купатись. Always, завжди одягайте лабораторні костюмчики і safety свої гуглси.
Shit.
Що, ще? Та давай якось розіб'ємо. Може, якийсь ключик? Чекайте, а що мені робити?
Gotta be another way.
Повинен бути інший шлях, де? Типу, взагалі не тут? А Animal Quarantine. О. Так, це я так спустився, мені здається. Який another way? А ну-ка, підказуй, Еля. Чуєте якісь звуки? Може сюди? Коротше, ну я так розумію, взагалі повертатися треба. Так, а що я тут налутав? Ганчірку? Я заради ганчірки сюди спускався? Ні, а куди? Чекайте, що за... Може, щось мені посунути треба? Ось це може посунути. Так, а ну-ка. Це що? Це не те? Може мені чимось розбити скло?
Чи я не розумію? Зачинено. Так я нікуди не можу. Я що? Я не міг, я не можу бути запертим. О. Йоп твою мать. Ну все. Кінець. Кінець гри. О! Я зараз досі записую на маленькому екрані, і ось, я сподіваюсь, я не ну, просто камеру я залишив на старому екрані. Мені там треба дріт. Я вже замовив, поміняти. Ось. Але перед ним стоїть монітор. Маленький я поставив свій. І ось я не знаю, наскільки. Бо зазвичай ось так моє коло зору. Псіна! Сама накинулась на мене.
Stupid dog.
Чи мені там пса вбило? Ну він сам накинувся. Ну мені сумно. Бімба. Та невже зараз щось буде?
God.
Боже.
Fuck happened here?
Що тут трапилось? Що тут комусь операцію, напевно, робили? Ну, чи щось таке. Нещодавно. Та ні, щось гра мене готує. Що мені, типу, аптечку випити? Ну, мене червоне здоров'я. Ладно, давайте, щоб бути повністю здоровим. А, дивіться як. Бачите? Рожевий. Не знаю, як воно буде. І синій став. О, ось так воно красиво робиться.
Ugh.
Гррр. Опа. Твою мать, вже собачка жила. А спали вона.
Oh.
Опа. Овен Мур.
Owen. Really?
Fireflies.
І що ми там записали? А, щоденник. Щоденник! Оуен Мун. А, до речі, ось там на початку, коли ми в океанаріум зайшли, ну, всередині, коли ми були, там була велика така... Опа. Великий стенд, де написано, хто що... Ну, там, я так розумію, може, чергування, ще щось. І там було щось Мун, Мур. Я ще подумав, що єдине Мун, кого я пам'ятаю, це з Hogwarts Legacy, там був професор Мун. Це єдине, кого я пам'ятав, думаю, ну навряд чи це він. Ось, а це може цей? Оуен Мур? Ідемо до крабіка. Опа. Та йоп твою мать.
People don't come back from that island.
How many times has Abby risked her life for you?
Скільки Ебі ризикувала за тебе
I'm not fucking going there.
Then don't!
життям. І не треба.
Go back.
І уходь.
Fuck you, Owen.
Пішов ти, дядя Оуен.
Hands up.
Руки.
Where's Abby?
Де Ебі, ідіоти?
You're that girl from Jackson.
Tell me where she went.
Ти та дівка з Джексона. Скажи, де вона?
How do we know you won't kill us?
І тоді ти нас б'єш?
You give her what she wants and we're dead.
Даш їй те, що вона хоче, і ми помремо.
Can survive this. I just need her.
Вам нема чого дохнути.
Bullshit.
Bullshit.
You.
Ти.
Come here.
Іди сюди.
Fucking get over here!
Іди сюди!
Point to where she is on this map.
Покажи мені на мапі, де вона.
And then you.
А потім ти.
It better fucking match up.
І буде краще, якщо це у вас співпаде. Розумієте? Це мене так дядя Джоел вчив.
What are you doing?
She's probably dead anyway.
Ти що робиш? Вона вже, напевно, мертва.
Stop!
We can talk about it.
Back the fuck up!
Відійди! Кінчений! Я через вас, я через таке пекло пройшла!
Point to where she is.
23 серії неадекватного пекла! Ой-ой-ой, подружка, відпусти мене краще! Ой, подружка, відпусти мене, ти дура така!
А, блін, і не показали ж. Не показали на мапі.
Tell me where Abby is.
Де Ебі?
Where the fuck is she?
Де вона? Хто pregnant? А, так, він же ж казав на початку гри.
Whoa, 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 whoa. Hey.
Томі! Мені шкода.
It's all right. Come on, let's go.
Все добре, ідемо всі.
Let's go.
Очманіти. Ідіотики.
It's all right.
Все добре. Ну, типу, що вона занадто далеко зайшла, ну, в плані, що, блін, вбити жінку, ще у якої дитина, тобто ти дитину вбила. Ну, вони самі накинулись. Тут взагалі претензії в мене, ну, мені здається, мінімум до Еллі повинно бути. Ну, сумно, що так вийшло. Ну, коли вона кидається? Вона каже, я не хочу, вам немає для чого помирати, ідіоти. Ось це гардероб. Ось це гардероб. Ну, ти, баба, даєш. Лук. <laughs> Нахрена мені цей лук? Ну і захламічно тут.
Я вже заблукала. Понаставляла тут? Щоб я не вийшла? Томі. Іди і подивись. Що, вигадав план? Нічого не вийде. Там все завалено снігом.
Time we get there, this whole area be thawed.
Коли доберемося, він же розтає.
Where you going?
Ну, куди ходила?
Needed some air.
Провітритись.
What are you guys doing up?
А ви що тут робите?
Couldn't sleep.
Ну, ми не можемо заснути.
Come take a look at this.
Іди, іди, глянь.
Thought is to head home via Ellen.
Є ідея повернутися додому через Еленсбург.
In Falls City by tomorrow, we're doing good.
Якщо завтра дійдемо до Фолл-Сіті, супер.
Hey, they got what they deserved.
Вони отримали те, що треба.
But she gets to live.
Але вона буде жити.
Yeah.
Так.
Is that okay?
Ти згодна з цим?
It has to be.
Нема вибору. Типу, що вона втекла кудись?
I'm really not looking forward to going through Idaho again.
Щось мені зовсім не хочеться по Айдахо йти.
What you should be worried about is what Maria's gonna do to you when we get home.
Тобі повинно більше хвилювати, що Марія скаже.
We've been through worse.
Та прорвемось.
However, when I was passing through some ritzy section of town, come across this necklace.
Ну. Коли я проходив через якийсь багатенький район, наткнувся на ожерелье.
It sparkles a lot. I think it's real gold.
Так, сверкає, думаю, це чисте золото.
You think it's real gold?
It's real gold.
Це реальне золото.
Let's see it.
А ну-ка покажи.
I know what gold looks like.
Я знаю, як виглядає золото.
If it's legit, can we say it's from all of us?
Тоді давай скажемо, що це все від нас.
Ha! You find your own damn bribes.
Давай, сам шукай, як підлизатися, ти дебіл ти такий. Що?
How you doing?
Нормально.
Fine.
Навіть круто.
Ellie?
Fine. Thanks for coming back for me.
Дякую, що повернувся за мною.
My friend's problems are my problems.
Проблеми друзів — мої проблеми.
You're such a sap.
Ти такий якийсь скучний.
All right, how about,
Тоді
my friends can't get out of their own damn way?
мої друзі самі не впораються.
It's better.
Так краще.
Shit! Jesse! Stand up!
Встать!
Hands in the air, I shoot this one.
Підніми руку, або я його пристрелю!
Don't you do it, Ellie.
Не треба, Елі, біжи звідси.
Get out of here.
Stand up! Now!
Don't you fucking dare!
Вставай!
Shut the fuck up! Fuck. All right. Stop! Stop!
Toss your weapon.
Кинь зброю.
Toss your weapon! Fuck! I know why you killed Joel.
Я знаю, чому вбили Джоела.
He did what he did to save me.
Він врятував просто мене.
There's no cure because of me.
Це через мене нема ліків.
I am the one that you want.
Вам тільки я потрібен.
Just let him go.
Відпусти його.
You killed my friends.
Ти вбила моїх друзів.
We let you both live.
Ви зберегли вам життя.
And you wasted it.
А ви що зробили? Ми зберегли вам життя ось той раз, коли ми Джоела вбивали. А ви що зробили? А ми вбили твоїх друзів.
Dad?
Батька!
Dad!
Батя!
Dad!
Батя, блядь!
Come on.
Та де ж ти? 4 роками раніше. Блін, я навіть не знаю, серія вийшла на 22 хвилини. Ну, типу, викладати її на YouTube на 22 хвилини, ну, це, типу, що це ок, ви думаєте? Що нехай буде на 22 хвилини, подивимося, які перегляди будуть. Ну, давайте так і зробимо. Ну, просто, щоб за Ебі вже почати грати з самого початку. Ну, повністю вже вникати в сюжет, тому що, блін, зараз пограємо трішки, потім буде перерва на іншу гру, коротше. Ну, ось така, да, коротенька серія вийшла. Ось, зараз ми з вами нарешті робимо перерву. Зараз на каналі завтрашнього дня буде виходити Resident Evil Village, 8 частина.
Dad!
Береза, блядь, що ти тут робиш? А ну-ка, йди сюди. Ось, буде виходити Resident Evil Village. Ось, і після Резидента... <laughs> Не сюди. О, Ебі, така розумна, йдіть сюди. А після вже Резидента ми з вами продовжимо грати вже за Ебі. І до упора, поки не пройдемо весь Last of Us 2. Тому якось так, я попрошу вас, поставте лайк, підпишіться на канал. Ми з вами нарешті зробили це. Ми з вами пройшли частину за Елі, першу основну величезну частину. Було неймовірно важко, було дуже палаюче, але ми це з вами зробили. Тому з вас лайк, підписочка, коментар. Обов'язково напишіть якийсь коментар в якості підтримки. А так, зустрінемось з вами вже в наступній серії, яка вийде десь, я думаю, днів через 10. З вами був Wizlik. Всім пока.